Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Христа!
Сьогодні з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми дочекалися з вами святого вечора, який у сьогоднішньому, у цьому році попадає на неділю. І всі ви добре знаєте, що перед великим святом Богоявлення ми маємо хрещенський святий вечір, навечір'я Богоявлення, і ми маємо звичку освячувати великим чином воду. Великим чином воду освячуємо тільки два рази в році. Саме сьогодні, в навечір'я Богоявлення, в святий вечір хрещенський, і на саме свято Богоявлення. Тому сьогоднішня неділя, вона перед цим святом, вона так і називається – неділя перед Богоявленням. Якщо ви були уважні, то ви чули Святого Письма сьогодні, яке до нас лунало, про той заклик Бога Отця до сина Захарії в пустелі, тобто говориться про Іоанна Хрестителя. Ми знаємо, що чудесним способом теж Господь його врятував, так як і Ісуса врятував, так само і оце інше немовля, Іоанна, його попередника, предтечу і Хрестителя Господнього. Він теж чудесним способом врятував. Знаємо, що неврятований був його батько Захарія, первосвященник, який е, поклав своє життя, е, бо воїни Ірода не повірили, питавшись, щоб той сказав, де його сина. Він, служивши в Єрусалимському храмі, як каже, я не знаю, де мій син зараз. А Єлизавета, його дружина, з сином на руках втікала і в пустелі спаслася. Але їхній батько Захарія, він був вбитий воїнами Ірода, і чимало таких дітей, а якщо бути точним, то церква нараховує чотирнадцять тисяч невинно убитих немовлят. Але ось оце немовля і інше, мова не тільки про Хрестителя, і про Месію, вони були врятовані. І ось цей заклик, Іоанн Хреститель довгий час був у пустелі. Це собі, знаєте, ми так роздумуємо і можемо запитати, як, як він жив, як оце немовля з матір'ю. Нам, знаєте, зараз ми сучасні люди шукаємо засобів для існування. І коли в нас щось нема, щось, навіть, наприклад, коли світло виключають, ми вже себе комфортно не почуваємо. А ось задайте собі запитання, можливо, ви колись навіть і не задумувалися над цим, як прожити в пустелі. Але на ці запитання і я вам відповіді не дам, бо мені згадується, наприклад, так само, як запитання було е, про те, як жила Пресвята Богородиця з такого малолітнього віку при храмі. І, як каже один із святих Церкви Христової, це відомо тільки Богові і Архангелу Гавриїлу. Так само це відомо тільки Богові. Ми сприймаємо ці істини на віру, ми розуміємо, що Господь знає, як своїх обраних спасати. І Він спасав дійсно їх. Але коли прийшов оцей час, визначений, Іоанн Хреститель покоряється цьому голосу і приходить на Йордан. Для чого приходить? У нього така місія, щоби хрестити. І не тільки Христа, Спасителя, обіцяного Месію, який воплотився і прийшов у світ, а і всіх людей. Юдеї чули про цього святого пророка, про його святе життя, про його силу слова. І знаєте, як навіть сьогодні ми читали в Євангелії від Луки, Лука каже, що люд спраглий був уже в очікуванні Месії. І багато людей сприймали Іоанна Хрестителя саме за майбутнього Месію, за втіленого Бога. Але що робить він? Він і тут проявляє своє смирення і каже: ні, це не я, за мною іде сильніший від мене, якому я, нагнувшись, негідний розв'язати ремень взуття його. Тобто, знаєте, це має навчити нас, сучасних людей, гордовитих двадцять першого століття. Це не ми, це все Господь. Якщо нам щось вдається зробити, якщо Господь нам дає якесь благо від себе, щось ми у чомусь приуспіли, то цю славу потрібно віддати Богові. І я на цьому не буду сьогодні звертати увагу, бо я неодноразово вже вам про це говорив. Але сьогодні Іоанн Хреститель про це і свідчить. Так само і слова його, як, до речі, і Христа, який виходив на проповідь, були перші які? Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І юдеї приходили до нього, і Іоанн хрестив хрещенням покаяння. Тобто, знаєте, ми завтра будемо детальніше про це говорити, чому, коли Христа він хрестив, той зразу вийшов з води. У чому йому було каятися без, безгрішному Богові? Ні в чому. Він подібний усьому до нас, крім гріха. А ось юдеї, які приходили до нього, вони каялися в своїх гріхах, в своїх поступках, в тому, в чому прогнівляли Бога і ближніх. І ось після оцього каяття Іоанн їх хрестив хрещенням покаянням. Звичайно, багато запитань до нього лунало. Ми чули, що навіть і грішники, митарі приходили і кажуть, що нам робити? Вони чують, що потрібно спасатися, рятуватися, від гріха берегтися. Вони кажуть, що нам робити? Він дає їм влучну відповідь. Бо знаємо, чим зловживали митарі, оці грішники. Вони оцим лихварством, цим надлишком, що їм римська влада наділила, оце, оцей надлишок вони клали в свою кишеню і дуже часто через це збагачувалися і робилися неправедними людьми, і люди через це їх саме і не любили, бо вони тиснули свій же народ. А Іоанн Хреститель що каже? Е, е, беріть те, що вам положено, надлишок не беріть. Так само і запит воїнів, що дуже актуально для нас в сучасному суспільстві, яке перебуває у стані війни. Воїни питають, що нам теж робити? А він каже, нікого не кривдьте. Тобто, розумієте, воїн, він ж має зброю в руках, і він може скривдити, а маючи владу. Так само і сучасний воїн може скривдити. Тут така велика істина любові до ворогів, що Господь е, учить нас. Він змінює оцей жорстокий старозавітній закон, е, око за око, зуб за зуб, за, на новозавітній закон любові і благо, благодаті, всепрощення, молитви за ворогів. Він каже, якщо вас проклинають, ви благословляєте. І кому зараз із християн ці слова ріжуть вуха?
то знайте, що ви, на жаль, далі стоїте від нашого Бога, який є любов'ю і чекає усіх навернення. І таким людям, які не можуть ще вмістити це слово у своє серце, я би рекомендував прочитати книгу пророка Іони, який був у череві кита, якого Господь посилав у Ніневію, щоб той народ навернути. Він не хотів іти, бо знав, що Господь милосердний і помилує той народ. І він не хотів його помилування, але Господь послав, і ви, будь ласка, прочитайте, ну, можливо, не суто сьогодні, але в загальному візьміть собі на, на озброєння, взагалі Святе Письмо читайте, любіть його, і тоді Слово Боже буде ближче до вас, ви будете з Богом жити в серці не тільки та, як зараз сучасні люди кажуть, які роблять беззаконня і кажуть, я не йду до церкви, бо я маю Бога в душі. Ну, знаєте, я теж цю тему сьогодні не буду розвивати, але заакцентую нашу увагу на тих словах Іоанна Хрестителя. Він каже: поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від праведного майбутнього гніву? Принесіть же достойні плоди покаяння. Що це таке? Я теж уже не перший раз вам це сьогодні скажу, але, дорогі во Христі, брати і сестри, знаєте, дуже доводиться часто чути від християн, які каються, що вони, на жаль, повторюють ті самі гріхи. Чому це відбувається? А це відбувається саме тому, що ми не слухаємо Іоанна Хрестителя. Ми достойних плодів покаяння не приносимо. Як це розуміти? Якщо людина робить якесь скверне діло, то вона має принести достойний плід покаяння. Не тільки визнати, що вона помилилася, не тільки визнати, що вона недобре зробила, не тільки посповідатися в цьому грісі, а згадаймо митаря Закхея, як Господь зустрівся з ним і ввійшов в його дім, і той зрозумів, що він вже не може так жити далі. Бог прийшов до нього, торкнувся його серця, і він каже: Господи, якщо я когось скривдив чим, вернув четверо. І він скривдив, і він не одного скривдив, і він повертає не тільки то, що надлишку взяв, а в чотири рази більше повертає. Ось достойний плід покаяння. До прикладу, щоб краще мене зрозуміти, наприклад, людина е, вкрала якусь річ, привласнила, то їй потрібно не тільки визнати, що вона недобре зробила, а й повернути цю річ. А якщо немає можливості повернути, то потрібно компенсувати це милостиню убогим або пожертвою на храм, тобто перевершити свій злий вчинок своїм добрим вчинком, і це буде достойний плід покаяння. Якщо ви когось образили своїм словом, перепросіть ту людину, бо ображати іншого і каятися перед Богом і священнику сповідатися користі вам не принесе, якщо ви не перепросите. Прийди найперше мирися з братом твоїм, каже Святе Письмо. Якщо маєш намір принести дар Богові і нагадаєш перед входом, що маєш когось щось на когось, то залиш там дар, піди найперше перемирися зі своїм е, ближнім, а потім принось дар Богові. І тут не йде мова про дар, якийсь матеріальний дар Богові, а дар е, свого життя, свого часу, своєї молитви.
Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо ми хочемо бути правдивими християнами, то ці слова мають лягати на наше серце, і ми маємо старатися втілити їх у життя. Бо толку, повторюся, ніякого не буде, якщо ми не будемо Слово Боже пускати в наше серце, якщо ми будемо наше християнське життя зводити тільки до обрядовості. Іду, бо всі йдуть, іду сьогодні, бо треба водичку посвятити, бо треба до святої вечері сісти. Так, дуже добре, це все потрібно робити, але якщо в тебе нечисте серце, то пийте воду святу чи пийте воду любу, вона не очиститься, якщо каяття через тебе не пройде людину. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно старатися не заспокоювати свою совість, яка дуже часто нас, як ми кажемо, люди сучасні, гризе. Добре, коли так відбувається, тоді людина має можливість навернутися, виправити своє життя. Що хоче від нас Господь? Ми маємо бути, знаєте, як він казав юдеям, ви люди з необрізаним серцем. Ми нещодавно відзначали це свято. Маємо обрізати гріх, обрізати, старатися відкинути його. І дійсно тоді Господь буде з нами. Я бажаю, дорогі во Христі, брати і сестри, дочекатися святого вечора, сісти до святої вечері з родиною, подякувати Богові за минулий рік, попросити благословення на майбутній і завтра теж прийти до храму, щоб вкотре вже таким саме свято Богоявлення знову, знову ж таки освятити воду і понести її у своїй оселі. І ми чули в молитвах, для чого вона нам потрібна. Не буду зараз сьогодні знову пере, пере, перераховувати це, бо всі ви, якщо уважні були, то ви чули, для чого це потрібно. І це все усвідомлюючи, маємо давати мудрі відповіді тим, які ще не в церкві, які ще не з Богом. Для чого і чому ми сюди йдемо. Не тому, що ми найбільші грішники, хоча ми, що гріха таїти, ми теж багато прогнівили Бога і людей. Але ми йдемо сюди не тому тільки, а йдемо і тому, щоб подякувати Богові. Теж не забуваємо це робити. Я дякую за ваш час, за ваш труд, за вашу молитву, що ви, сподіваюся, любите Бога і цю любов понесете в свої родини, і вона запанує і в нашій державі. Цього всім вам бажаю. Христос рождається.